Та камера, блін, вимахується, паскуда. Так, вроді знімай. Широке в тебе колесо, кажеш, да? Ну да, явно ширше, ніж в мене. То воно тут прям, тут резина прям нормальна, даже кенда. Ну, все одно, напевно, 110, просто тут шипи широкі. Ото, блін, ой, сідло високе. Сидиш високо. Блін, ти там не крутив пружину?
Завода я не рухаю.
А, нічого не рухав. Окей. Так. Треба включати нейтралку, бо коли вже маєш щеплення, воно не заведеться, правильно? Угу. Дивно. Але втикається все легко. І заводиться легко. Блін, яка ж посадка, я не можу. Дуже треба коліна згинати. Це не знаю, напевно, посадка для низьких людей, але при цьому мотик високий і низькі люди не дістануть до землі. Я теж не дуже там, я прям натяг дістаю. Але якщо забрати нижні оті на підножках резинові проставки, то я думаю, буде краще. Так, хто цей? <laughs> Всім привіт, хто не поняв, це в нас. Блін! Тест-драйв, да? Да, тест-драйв закінчився. Я тут не вийду. <laughs> Капець. Ой! Ой. Я як лох сюди злетів, бо тут, коротше, проблема є, тут колесо втекло в бік, і воно мене повело. Блін. Як би там його покликати, щоб поміг витягнути? <laughs> Це прикол. Оп. В мене проблемки! <laughs> Нейтралку треба. Є. Бачиш? <laughs> Набагато легше, ніж піднімати мотик, що ні? Блін, ну це зараз мені буде незручно з цим колесом втікшим. Але нічого. Дякую! <laughs> Ой-ой-ой. Коротше, колесо втікше, бо я не знаю, воно тут в траверсі не тримається. І воно втікає в бік. Траверси повністю закручені, а воно втікає, якось пружинить. Іменно, блін, тут понаривали. Коротше, я не розумію, в чому проблема, але тут вона є. Напишіть, чи в когось була.
Як я казав, це тест-драйв, да. Я їду, передачі щелкаються офігенно. Мені переднє колесо зносить. По-перше, тут колеса по дві атмосфери. По-друге, всюди пісок. Але то все фігня. Саме галіме, що отут оце колесо переднє криво стоїть. І причому ми його старались тільки що назад поставити. А воно втікає на закручених траверсах. Я не розумію, в чому причина. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, хочу дати газку. Нема де. Так, що по посадці, пацани? Посадка, звісно, така байкерська. Дуже високо ноги. Руль вообще такий байкерський, сидиш отак от прям. Подальше від руля. Мені це вообще, ну, незвично. Просто кататись. Для чого цей мотик і створений, то нормально. Можна руль чуть-чуть вперед, але жити можна. Мотик, ну, по відчуттях, він пердить, газує, але аж так не їде, блін. Третій. Блін, іменно чомусь вправо підножку така вібрація аж лоскоче. Ой-ой-ой, накачаний в колесах так кидає. Вихлоп тут взагалі супер. Вихлоп дуже класний, тут навіть мови нема. Капець класний. Розганяється мотик плавно. Досить еластично, як то кажуть, тому що я їду на третій. Ну, низькі обороти, давай, падай. Він нормально їде, без захльобів, виїжджає з цих оборотів. Так, треба вернутися назад, бо я зараз заблукаю, бо я тут взагалі лісу не знаю. Їду не знаю куди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну розворот легко робити, там це туди-сюди. Мотоцикл, отут стану. У мене десь метр 85 чи 3, ну метр 80, коротше. Ну я тут дістаю ніби нормально, плюс-мінус, навіть ноги не повністю розігнуті. А ну тут на горбочку стану трошки, щоб ноги висіли більше. От на горбочку легенькому, от прям, ну, в натяжку. Було би сидіння вужче, я би діставав прям нормально, а так воно широке, я не можу ноги звести. Тому так. Передачі клацаються, блін, вообще класно. Ну, але мотик новий, 2000 кілометрів. Пахне мотюлем. Ой-ой.
Бляха, як водить морду. Коротше, вихлоп такий, блін. Ніби, він якийсь ніби тихий, не рве вуха, але він так кричить, якось такий прям низовий вихлоп по звуку. Ну класний, класний. Так, давайте ще раз газку дамо. Я не розумію, він шліфує чи він не їде? Шліфує трохи. Коротше, розганяється мотоцикл плавно, типу нема такого. Прям вау, прям відірвало. Мотоцикл двойного призначення, тому ніяких претензій. Як то кажуть, диванне ендуро. От отак от кататись собі. З таким вихлопом. Сидиш зручно. Блін, трохи підкидає, не знаю, які тут настройки зараз. Пружини. Бо в вилці масло ніхто не міняв, а ззаді не знаю. Трохи, трохи підкидає на нерівностях. Ну він, от, якщо правильно показує тахометр, то він типа з 6 починає їхати. Знову ж таки, це можливо, тому що тут ґрунт і він шліфує, напевно, раніше. І за це пловить вже на 6. Але один фіг, мотор тут більш верховий. Вихлоп класний. Оба. Я вже трохи привик до нього. Ха, їду як байкер, знаєте, рівно сижу, спина рівно, ноги не дуже. Ну, типа, але сидиш плюс-мінус так комфортно. Я собі куролесить. Вау! О, відстріл був. Так, давайте з'їдемо з дороги. Хоч тут ліс рівний, але трошки так поїздимо. Підвіску затестимо. Резина класна, що зразу, типу, вона цепляється. Супер взагалі. Ну, слухайте, підвіска, вилка передня взагалі супер. Задок трохи жорсткіший, але мотик розрахований під два пасажира, тому не знаю. Придиратись не буду. Говорю те, що відчуваю. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Гілки в лице полетіли. В жопу занесло. Їду я сидячи, мені взагалі фіолетово на ті всі нерівності. Ух, на пеньку як підпригнув. Ух, ух. Тяга є, ну, тобто він не глохне також на низах, карбюратор вроді як нормально настроєний. Не знаю, чи його тут настроювали.
Блін. Прикольно їде. Біда в тому, що він коштує, блін, щось вроді багато. <laughs> А за ті гроші, блін, я не знаю. Напевно, я не бачу смислу купляти GEON X-Road оцей Pro, коли є X-Road Lite. Типа він більш нижчий. Я не знаю, коротше. Дивіться самі, кому що потрібно. Але різниця в ціні там вроді велика. Блін, я собі досить комфортно по всьому цьому всьому їду. Взагалі, не напрягаючись. Ой-ой-ой, стріляє. О, папа. Ой-ой-ой, як низько лапка тормозу, блін. Мотик вообще не налаштований. Це максимально незручно. Капець. Не налаштований мотоцикл в плані, ну, ергономіки. От лапка передач досить нормально, а от тормоз він дуже низько. Навіть якщо в кросівках їхати, ну треба тобі триногу дуже згинати. Ну ладно. За що ще казати? Я щось забув. Я стараюсь на тому піску вижити. Резина грибе, хоч вона тут зараз накачана, тупо аж в дві атмосфери. Не, вилка добре працює. Вона тоненька, така якась хліпенька, але ну так по такому їхати нормально. Не знаю, що тут є про. Може, бо тут двигун потужніший, вилка чуть грубша. Я не знаю, чому це називається про. Сидячи їду, легенько завів. Гребе. Бомба. Давайте сюди. Під горку другу втикнув, бо нейтралку вибив. Легенько тяне. Добра тяга є. Зірки підібрані такі, блін, прям нормально. І сюди, і сюди. Блін, де тормоз? Задній не можу зловити. Блін, коротше, пацани. Я там не знаю, скільки він зараз коштує. Але він вроді щось біля двох штук коштує за 2000. Не знаю, не знаю. Він комфортний, да, їдеш собі взагалі рівненько. Блін. Підвіска плюс-мінус нормальна, але сидиш дуже широко. Хоча це зручно, якщо їхати кудись далеко.
В принципі, для поганих доріг або кудись в якусь міні-подорож, не знаю, поставити резину більш доріжню і собі можна нормально кататись. Але тупо, щоб іменно давати газку нормально по лісу, щось там трохи підпригнути десь, на ньому можна. Коротше, цей мотоцикл не так, щоб гасати по такому. На ньому просто кататись, або от для поганих доріг чисто це ідеальний варіант. Перезути на резину 50 на 50 хоча б. І нормально собі кататись. А прям гасати по лісу, по якимось горкам, ну це він не для того. Хоча тяне добре. Ой. А ну чекай, хочу пробувати в плані нахилити його. Чи він сильно відчувається? Ні, відпусти. Ух, блін. Ой!
Тяжкий.
Скільки він по документам, не знаєш?
135 десь нічого.
135?
Так, 150.
Напевно, 150. Ну він тяжким відчувається, його піднімати треба качатись.
Він високий.
Якщо їздити десь. Да, він ще й високий, мотор високо, центр тяжесті високо. Форти теж десь 130, але він відчувається легшим. Тут ще й бак металевий, і бак більшого об'єму. Коротше, отаке, типу, не знаю. Кататись собі, кайфувати, в принципі, не чудити. <laughs>
Да, якщо починаєш.
Отак от. Коротше, такий от відос про GEON X-Road 250 Pro. Колесо втікає. Я не знаю, в кого є така проблема, напишіть просто, я не знаю. Траверси закручені, колесо просто його сюди вертаєш, а воно назад втікає, типу. І воно навіть коли закручене, отака фігня. Їхати важко, коротше. Отак от. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Дякую, що дав проїхатися.